Ідеї для вашого бізнесу або чим я планувала займатися в цьому житті. І так, дивимось. Внимание! Хотіла робити шоколад, але не простий шоколад. Хотіла робити шокобокси, отакі плиточки шоколаду. Ось, будь ласка, у мене є. А, і ще упаковочка для цих же ж шоколадочок малесеньких. Потім я думала варити цукерки, льодяники. Але я їх варю насправді. Льодяники, да, це галочка їм. У мене в планах було відкриття мого особистого бренду Little Joys з такими класними маленькими радостями для нас, дівчаток. Там мали бути натуральні продукти, мило натуральне, бомбочка для ванни, сіль класна. Сіль я, естественно, запорола. Бомбочки не робила, замовила у дівчат це все, воно в мене стоїть. Ось полісорбат на бомбочки, на сіль, да, воно в мене все стоїть. Сфера, ось, пожалуйста, я пробувала, до речі. Это не моє. А, шкарпеток ось цілі гори. Просто шкарпеток, тому що там мали бути теж шкарпеточки. Я замовляла трояндочки в Китаї для своїх бомбочок, дуже гарних. Були б вони у мене, звісно же, Лена. Ось трояндочки таких багато. Ну, не багато, коротше, нормально упаковок. Мішок лаванди, упаковка тіш'ю, натуральне мило ручної роботи з натуральними компонентами, не хімозне. Класне мило, реально класне. Пакети, цілий кульок пакетів для солі, для ванни. Сіль для ванни 25 кг на балконі стоїть. Ну, сіль треба, ми використовуємо сіль і для нашої роботи все ладно. Потім ось такі коробки, шкарпетки, але це вже інший дизайн, це не той дизайн. Ще коробки, чашка. <laughs> Я забула. А ось, до речі, цей дизайн. Дизайн, який дизайнер розробляв нам, мені сам. Я замовляла дизайн у дизайнера. Коротше, я нормально заморочилась. Ось рушники вафельні класні. Шкарпетки. Пало Санта. Ідеально просто.
Это все надо десь його діть, бо воно мене вже закошмарило. Стоять. Потом, тут купа фарбників, але воно надо мені. Купа ароматизаторів, воно мені теж надо. Воно все мені надо. Ну, це по правді, воно мені треба. Потім дав на пробу постачальник мильної основи. Ось таке прозоре мило. Ну, я хотіла щось з нього зробити, але, ну, не сложилось, не срослось. Може, колись, бо в мене зараз дуже багато. І ще ароматизатори всілякі, теж фарбники, фіолетовий, перламутр. Це бумага, яка запаковується, бомбочки, щоб запаковувати оцією плівкою, термотрансферна. Коротше, якась там класна бумага. Рафінована олія ши. Коротше, тут ще олій було у мене. Дофіга і трошки. Хо-хо-хо. Да, я хотіла робити, дивіться що. Дивіться, що хотіла робити, Лена. Отакі форми, молди для всяких малинок і суничок. Ось, що я вже робила. Це має бути синій колір, тому що це черніка. Але в мене тоді не було, в мене був тільки рожевий. Да? Ось які малинки. А ось оце малинка, а це оця ж черніка. І оце малинка теж сюди. Так що в мене ще є, дівчатки? В мене тут куча. А ви мотайте собі на ус і думайте, щоб ви могли робити, щоб вам би було класно. Тому що я завжди запалююсь, а потім мене не вистачає надовго. Ось масла. Да, це масла, масло мигдалю, масло мигдалю знову, вітамін Е, масло мигдалю. Ну, коротше, це все для косметики натуральної. А, це запашка дині, отдушка, солодка диня. Тоже хороша, але вона мені надо. Я трошки відливаю по чуть-чуть. Так що, мені, коротше, тут все надо, ви понимаете? Мені все надо просто. Я от живу в такому ритмі, що я колись це зроблю. Я колись дійду до цього, я буду... Може, мені вставати раніше просто і цим всім займатися? Далі, далі. Ага, о, ну тут ще мило масажне. Масажне мило. Теж класне. А, хочу показати ж вам те мило. Пахне капець просто. Хороше масажне мило.
Не знаю, як я. Короче, і знаєте, воно є час, є де продати, але в тебе немає просто часу це все навіть відфоткати. От загвоздка вся в солі. Може, в кого є класний рецепт солі, морської солі для ванни з сіллю Епсома, з різними класними маслами. Пожалуйста, дайте рецепт. Чого б не робити свічки, дівчатки? От, пожалуйста, фітіль, оці штуки, ось оця штука. Думаю, ладно. Свічки ж треба кудись лить. Думаю, така скляна ця вже не цікава. Може, лить з гіпсу? Конечно. Давай-ка лить з гіпсу. А давай. Все, Саша, надо все для гипса. Надо все, мы будем заниматься, мы все продамо. Дивіться, отака штука. І я кажу, що мене чоловік не підтримує, ви розумієте? Короче, отака штука, раз. Ваза. Це ваза. Тут мають бути скляні колбочки. Воно тут все є, естественно. Куди ж воно могло діться? Отакі формочки, підставки всілякі. Отаке сердечко, не знаю, нахер воно нам надо, конечно, ну ладно. А, колбочки, да, колбочки для цього. Господи, що тут тільки немає? Ось така форма, класна теж, типу в'язка для свічечки. Ну що, сам гіпс, всякі блістючки, блістячки, щоб украшати той гіпс. Фарбник для гіпсу. Кисточки, лак. Лак матовый для гипсу. Какая прелесть. Полировка для гіпсових изделий. Ну, це чоловік робив. Він робив їх, правда, да. Він робив. Хто б ще знав, скільки я курсів всяких понакупляла. Много. А, ну, теж сфера. А, це теж цукрові скраби. Блін, ну мені дизайн дуже подобається. Я прямо хочу це продавати, якщо чесно. От прям мені хочеться, воно нема солі. От такий скраб цукровий, такі бомбочки прекрасніші. Такі гарні, гарні бомбочки я закупила у дівчинки. Вона мені прислала. От це все воно лежить, понимаете ли, і грустить. Йому треба продатися. Може, мені продати ідею, продати постачальників, тому що я шукала класних постачальників, якісних, я вже знаю, що це за товар. Можливо, мені продати цю ідею, продати дизайн, продати Коротше, продати цю ідею, треба над цим подумати. Хто чимось загорівся, ловіть ідею якусь, приймайте її і біжіть робіть. А, мило тут в мене є, тут для бомбочок все. Ну, я колись думала, що якщо я буду брати багато задач, то я їх всі буду виконувати. Але ні. Так воно не працює, треба брати якусь одну задачу і бити в ту точку. Тому що по-іншому, не знаю, воно, мабуть, не вийде. Ну, у мене точно. От ви подумайте, скільки я хотіла задач зробити. Я, по-перше, зараз проходжу курс по покращенню себе, покращенню постави, покращенню, коротше, свого фізичного стану. Я зараз цим займаюся. Паралельно я займаюся байерством, тому що мені треба закінчити те навчання. І в мене отак, розумієте? І ще я мама, я жінка, і ще в мене купа домашніх справ. І дякувати Богу, що я не приділяю час роботі. Основній роботі. Дякувати Богу, що в мене чоловік цим займається, що в нас є кому цим займатися.